Є новина, друзі. Бєгітє, оні всьо знают. Корупція в НАБУ. Та режисер в лапках міліардер. Дослухайте до кінця. Знаєте, Служба безпеки зробила мій день. Я відео закинув їхнього розслідування собі в телеграм-канал в шапці профіля. Там про одного співробітника НАБУ, керівника одного там з підрозділів чи заступника, який купив собі квартиру в Ужгороді за 100 тисяч доларів. Ну, на це він не мав коштів. Він оформив на якусь там родичку цю квартиру, тобто фіктивне оформлення. І його родина там всю війну проживає собі прекрасно. Ну, там ж немає тривог, там не б'ють ракети. І от Служба безпеки його задокументувала, там є переписки, прослушка, ну, все є. До речі, в його батьків російські паспорти, він це не задекларував. Цю квартиру він теж не задекларував, а потім написав, що вона нібито в нього в оренді. Хоча реально вона була куплена, тобто це незаконне збагачення. Корупція, проста корупція. А в нас же НАБУ антикорупціонери. Розумієте, це якраз про те, що я говорю, що в багатьох наших державних організаціях працюють професіонали, але є ті люди, які крадуть, які корупціонери. І це є в кожній організації. І не можна казати, що НАБУ в нас, розумієте, ангели. Ні, от є доказ, ідіть, читайте в телеграм-каналі, дивіться відео. Найсмішніше, там є прослушка, момент. Та родичка, я так розумію, родички, яка є власницею цієї квартири, розповідає цьому набушнику, що якби працівники СБУ прийшли, і вона каже: «Бєгітє, оні всьо знают». Ну, тобто там якісь докази, знайшли документи, і є повністю докази, що він дійсно цю квартиру придбав, незрозуміло, звідки взявши ці 100 тисяч доларів. І вона каже: «Бєгітє, спасайтесь!» Ну, це, знаєте, зробило мій день. Це дуже смішно, йдіть, послухайте. І корупція в НАБУ існує, як на мене, однозначно. Друге питання – це режисер від «Слуги народу», ну, який знімав серіал Зеленського, да, де він грав головну роль. Знайшли це журналісти Бігус. Я теж закинув зараз це в свій телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться їхнє розслідування. Ну, просто якийсь геніальний бізнесмен. Він створив ТЗОВ, яке стало посередником по продажу, закупівлі, ну, електроенергії, я так розумію, різним державним установам, ну, таким як водоканал в Дніпрі, наприклад. І вже оборот в його компанії, в ТОВ, 1,5 мільярда гривень. Ви уявляєте, який геніальний чоловік розбирається в режисурі, знімає телесеріали, ну, друг Зеленського, постійно з ним здоровається, і ще вже буквально за дуже короткий період здобув оборот в 1,5 мільярда гривень. Я думаю, скоро буде більше. Ну, напевно ж, заробив ще й під сотню мільйонів. Ну, ймовірно, тому що ми не знаємо точні цифри. І це ганьба. Це ганьба, розумієте? Дориваються до влади, от є оце оточення, оточення там Зеленського, будь-якого чиновника, і вони Створюють компанії по 1,5 мільярда оборота, заробляють сотні мільйонів. І це масово, розумієте? Це і так всі в нашій державі, хто подивиться це розслідування або прочитає новину, будуть вважати, ну, як мінімум, що хтось йому це дав можливість зробити. А, і забув, до речі, ця компанія працює спільно з самим проросійським депутатом нашого парламенту Бойко, який чомусь ще не притягнутий до відповідальності, а прекрасно співпрацює з другом Зеленського і режисером «Слуги народу». Ідіть дивіться, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.